А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку, в люті холоди їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарно на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а темні – бабусі. Та всі любили хустки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками, і як душа, щоб з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Малята, пропоную намалювати сьогодні ось таку гарну хустину. Для малювання нам знадобиться вода, пензлик, фарба чорна, жовта, синя, зелена, ватні палички і аркуш паперу квадратної форми. Простим олівцем малюємо довільну форму кругу. Це буде наш нарист майбутньої хустки. Далі по куточках ми малюємо маленькі круги.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
Тут у нас будуть квіти в кожному куточку нашої хустини. Олівчиком малюємо легенько, не давим на нього. Якщо не виходить, попросіть рідних вам допомогти.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Далі ми позначаємо, де в нас будуть листочки.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Спочатку із зовнішньої сторони кола, біля маленьких квіток, і по два листочка у внутрішню сторону, зліва і справа. Потім беремо жовту фарбу і зафарбовуємо наші серединки квітів. Це наші кружочки. Всього у нас чотири кутики і чотири серединки.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній
Притримуємо лівою ручкою аркуш паперу, а правою розфарбовуємо серединку.
Спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Вимиваємо пензлик, щоб не залишалася фарба, набираємо червону фарбу і притискаємо пензлик, довільно формуючи пелюстки наших квітів.
Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
Ось так.
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою.
Квіти не обов'язково мають бути однаковими.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Формуємо пелюсточки на кожній квіточці, притискаючи наш пензлик.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
Поруч біля квітки по контуру кола з кожного боку ми ставимо пуп'янки квітів, тобто квіточка, яка ще не розпустилась.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Вимиваємо пензлик, набираємо зелену фарбу для того, щоб намалювати листочки.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Спочатку промальовуємо листочки із внутрішньої сторони. Нариси їхні у нас є вже намальовані простим олівцем.
Сплетені віночком ніжні квіти квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
І з зовнішньої сторони. Працюємо охайно, щоб не забруднити квіточку і наші кольори не змішалися.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Беремо ватну паличку, набираємо синьої фарби і проштамповуємо ягідки довільно, як нам хочеться.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Я заповню вільні місця по нашому колу.
Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
Головне, не брудніть серединки хусточки, адже в основному орнамент іде по краям хустки.
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Прикрасимо синіми ягідками в куточках
Мамина хустка, Мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Далі ми будемо робити ягідки зеленого та чорного кольору.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
В орнаменті українських хусток чорний колір – то земля, а зелений – то рослини.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
Ось така гарна хусточка в мене.
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою.
Я впевнена, що у вас вийде ще краще.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Чекаю на ваші роботи.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.